Розділ тридцять третій. Через два дні після знищення повзунів ельфи атакували армію Федерації на рівнинах під долиною Рен. Вони вдарили перед світанком, коли сонце ще не зійшло, а сон усе ще не покинув очі ворога. Небо було затягнуте хмарами дощу, що йшов усю ніч. Повітря було вологим і прохолодним, земля розм'яклою й підступною, наповнена ковдрою туману, що простягався від лісів заходу до сходу сонця. Луки нагадували щось потойбічне, тіні рухались у тому тумані, небо чорне й загрозливе тиснуло на землю, а приглушені й нечіткі звуки чомусь наводили на думку про речі, яких насправді не існувало. Усе нагадувало щось інше, ідеальний час для ельфів. Взагалі вони не хотіли атакувати, вони планували захищатись і зробити це біля долини, а потім відступати за необхідності до рідного міста. Але Барсімон Орідіо прибув за день, нарешті з'єднавшись з Рен Елесседіл і Авангардом. Потім королева з генералом обговорили ситуацію, порадились з Десідіо, Тигром Таєм і жменькою високопоставлених командирів. Зрештою, було вирішено, що немає сенсу чекати атаки Федерації, що це лише дасть Федерації час, щоб відправити підкріплення, і що найкращий захист – це несподіваний напад. Така була пропозиція Десідіо. Ірен здивувалась, почувши це від командувача, і ще більше здивувалась, коли почула, що Барсімон погодився. Старий генерал, хоч і був консервативним за природою і мав свої звички, все ж не був дурнем. Він усвідомлював, що ельфів менше, і якимсь чином це треба компенсувати. При правильному виконанні атака буде дуже успішною. Він спланував її, особисто розвідав місцевість і на світанку наступного дня привів свій план в дію. Федерація все ще прокидалась, вони перетнули більшу частину південних рівнин і вже майже досягли початку долини, у яку вони хотіли увійти опівдні. Вони не могли безпечно таборувати, знаючи, що ельфи поруч, і були впевнені, що ворог чекатиме там.
І знову вони помилились. Ельфи прийшли з заходу, з лісу, поки ще було темно, вишикували лучників у потрійній лінії уздовж флангу Федерації, а попереду поставили дюжину рядів піхотинців, озброєних списами і короткими мечами. Другий загін лучників і піхотинців, а також вся кавалерія були відправлені з долини на схід, щоб організувати другу лінію атаки на північно-східному фронті табору Федерації. Усе це вдалося виконати в абсолютній тиші. Ельфи застосовували тактику партизанів, яку вдосконалили ще на Моровіндлі. Усе робилось потрошку, невеликими частинами. Армія розходилась невеликими загонами і патрулями. Те відправлялись окремо і знову збирались в точці атаки. Давалось взнаки те, що ельфи тримали оборону протягом десяти років проти демонів Моровіндлу, які теж переважали їх чисельністю. Солдати не були налякані, вони рішуче йшли боротись за життя, так само, як і на острові посеред океану. Лучники західного флангу вдарили першими, посипали стрілами на табір, що прокидався. Коли солдати Федерації підскочили, вхопились за обладунки і зброю, пролунав заклик до бою. І у цей момент піхотинці кинулись вперед, опустивши списи. Вони врізались всередину ворога, а коли прорізали собі шлях, лучники відкрили другий фронт з іншого боку Федерації. До цього моменту мешканці півдня були переконані, що їх оточили, і намагались зібрати оборону з усіх боків. Цьому запобіг удар ельфійської кавалерії. Уся долина, де розташувалась Федерація, стала бурхливим морем. Ельфи продовжували атакувати, допоки була можливість не потрапити в пастку. Потім вони відступили в туман і морок. Барсімон Орідіо командував особисто на західному фланзі, Десідіо на північному сході, а Рен Елесседіл, Тріс і загін домашньої гвардії спостерігали за цим крізь мінливий туман біля входу в долину. Фаун сиділа на плечі Рен, широко розкривши очі й тремтячи. Стреза самостійно розвідувала ліси на захід від долини. Тигр Тай був поруч з криловершниками в резерві. Атаку припинили, як і планувалось. Ельфи змінили позиції, користуючись плутаниною, і швидко перешикувались. Солдати добре знали місцевість, адже авангард ельфів розташовувався тут вже більше двох тижнів. Можливо, весь Калагорн і належить Федерації, але ельфи знали цю конкретну його частину краще, аніж солдати Півдня.
Західний фланг раптово став фронтом, а північно-східний – східним. Цього разу вони вдарили, підвівши лучників на відстань прямого пострілу, а далі мечники. Армія Федерації була відкинута назад, чоловіки почали ламатись, тікати. Центр тримався міцно, але краї систематично знищувались. Солдати лежали поранені, помираючи повсюду. Ланцюг командування півдня був майже повним безладом. Це могло б закінчитись тоді й там, коли передні ряди армії Федерації почали відступати у плутанині. От тільки одна примха битви, які завжди виникають, вплинула на результат. Десідіо йшов атакою у східний фланг, і йому підстрелили коня. Командувач впав, на нього кінь, від чого зламалась рука і нога. Ельф безпорадно спостерігав, як захисники Федерації, натхненні його падінням, почали контратаку, яка одразу ж дійшла до пораненого командувача. Ельфи кинулись вперед, щоб захистити Десідіо, звільнили його від коня, відтягли в безпечне місце, але весь їхній фронт обвалився. Почувши крики перемоги справа, Федерація перегрупувалась і контратакувала Барсімонна Орідіо. Без другого фронту ельфійський командир теж був змушений відступити або ризикувати поразкою. Федерація ринулась, усе ще не організована, але вона задавлювала чисельністю і саме цим відвоювала втрачену землю. Коли здалось, що Орідіо не досягне безпечного місця, Рен відправила криловершників. Вони спустились з хмар та прорізали перші ряди штурму Федерації і зупинили його настільки, щоб решта ельфів втекли. Атака припинилась, оскільки обидві армії зробили паузу, щоб перегрупуватись. Ельфи окопались уздовж схилів та на початку долини та почали чекати наступу. Федерація зі свого боку відправила поранених в тил і почала знову збирати основну масу бійців, щоб вдарити єдиним кулаком. Їхній план був нескладним. Вони хотіли піти на ельфів у лоба і просто розгромити їх. Не було причин вважати, що їм це не вдасться. Рен відвідала Дісідіо. Йому наклали шини на руку і ногу. Сам командувач посірів, як попіл. Він був розлючений своїм пораненням і попросив віднести себе назад до солдатів. Рен відмовила в цьому проханні і, підтримана наказами Барсімонна Орідіо, відправила командувача назад в Арборлон. Так його участь в битві скінчилась. Через хвилину до неї підійшов Бар, пихкаючи, і оголосив, що командир на ім'я Еббен Круенал візьме на себе роль Десідіо.
Рен кивнула без коментарів. Обидвоє знали, що ніхто не зможе адекватно замінити пораненого. Нарешті прийшов повний день, але хмари затримались на небі, так само, як і туман. Вони залишили землю духкотіти від вологи й спеки. Потихеньку наближалась середина дня. Ельфи відправили розвідників на схід і захід. Вони хотіли перевірити флангові маневри, але нічого не знайшли. Федерація, здавалось, була впевнена, що прямий напад – їхній кращий варіант. Атака почалась після полудня. Барабани загуркотіли. Федерація пішла хвиля за хвилею солдатів у червоно-червоних обладунках. Списи й мечі блищали. Лучники обороняли фланги, кавалерія патрулювала уздовж країв, щоб попередити про несподівані атаки. Але у ельфів не було достатньо солдатів, щоб ризикувати та й розділяти сили. Вони були змушені зосередитись на утриманні дороги з долини. Федерація увійшла, ніби не звертаючи уваги на те, що їх чекає. Ельфи вдарили з усіх боків. З узвища й під прикриттям лучники прорізали ряди ворога. Врешті-решт солдати півдня були змушені марширувати по тілах власних людей, але вони все одно йшли далі, далі й далі вперед, використовуючи власних лучників для прикриття наступу. Рен дивилась на це з Баром і Трісом, слухала крики бійців і брязкіт зброї з обладунками. Королева ніколи не переживала нічого подібного, вона відсахнулась від цього. Бар стояв окремо, спостерігав безпристрасно, лише віддавав накази з посланцями, обмінювався коментарями з радниками і іноді з Трісом. Ельфи на Моровіндлі бачили багато боїв, це не було для них чимсь новим, але Рен відчувала, ніби стоїть в центрі вихору. Поки битва тривала, вона задумалась над безглуздістю всього цього. Федерація хотіла знищити ельфів, тому що вірили, що саме їхня магія знищує чотири землі. Хоча ельфійська магія і справді була винною. Її прикликали не самі ельфи, а відступники. Втім, самі ельфи були відповідальні за те, що дозволили підкорити власну магію, і були винні в тому, що з'явились тіні. Федерація ж відповідала за полювання на відьом, яке клало всю провину на ельфів Заходу. Скрізь помилки, протиріччя, хибні уявлення й переконання. Усе це спліталось разом, щоб робити божевілля можливим.
Розуму тут не місце. Саме так з огидою думала Рен. Деякий час ельфи тримали позиції, а атака Федерації зупинилась. Але поступово тиск починав давати про себе знати. Ельфів відтіснили назад. Спочатку по схилах долини, а потім на її дно. Вони відступали неохоче, але неухильно. Атака Федерації стала мітлою, яка жене вперед листя. Бар відправив останні зі своїх резервів і пішов приєднатись до бою. Тріс відправив основну масу гвардійців вперед на позиції на схилах за кілька сотень ярдів нижче. Накази, які віддавав командувач гвардійців, були простими: не відступати, тільки якщо він сам покличе. Домашня гвардія повинна стояти і помирати там, де вона є, і їхнє єдине завдання – захищати королеву. Над головою криловершники на роксах несли колоди й валуни, скидали їх в центр рядів Федерації. Шкода була жахливою, але ворожі лучники поранили двох птахів, і інші вирішили триматись трошки далі. Зрештою, з туману вийшли підкріплення для армії півдня. Їх просто занадто багато, подумала Рен. Вона погодилась триматись подалі від бою, щоб зберегти ельфійські камені на випадок, якщо їхня магія буде потрібною, проти повзунів або тіней, взагалі стати проти будь-чого, що придумає темна магія. Поки що нічого подібного не приєднувалось до атаки Федерації, навіть шукачі в чорних плащах не показувались. Здавалось, вони відчували, що тут вони не потрібні, що тут впораються звичайні регулярні солдати, і, схоже, мали рацію. Час після полудня тягнувся болісно, повільно. Армія Федерації тепер втримувала вхід до долини і рухалась до її виходу. Усі спроби уповільнити ворога провалювались. Ельфи відступали, їх сильно переважали чисельно. Ельфійські солдати бились переважно через відчай. Королева дивилась, як чорно-червоні орди дюйм за дюймом наближаються. Вона рукою стисла мішечок з ельфійськими каменями і витягла їх. Королева сподівалась, що їй не доведеться використовувати магію. Вона не була впевнена зараз, що зможе, тому що це не повзуни, а люди.
Здавалось неправильним використовувати таку силу проти людей. Непомірно. Використання ельфійських каменів виснажувало її силу волі, а також і її людяність. З кожним разом сила все більше і більше поглинала королеву, і дівчина задумалась, якщо вона майже втрачала себе, вбиваючи монстрів, то що трапиться з нею, якщо вона буде вбивати людей? Тріс підійшов. «Сховайте їх, моя леді», – тихо сказав він. «Не потрібно їх використовувати». Схоже, він прочитав її думки, як завжди траплялось після Моровіндла. «Ельфи не можуть програти», – прошепотіла королева. Вони теж не переможуть, якщо королева загубиться в собі. Він поклав свою долоню на її руку. Сховайте їх, наближаються сутінки. Можливо, ми протримаємось. Ельф не сказав, що завтра Федерація знову вдарить, але Рен знала, що немає сенсу роздумувати про це. Вона просто зробила, як сказав тілоохоронець, знову сховала ельфійські камені. Місцями солдати Федерації почали прориватись через ельфійські лінії. Мені потрібно відправити домашню гвардію на допомогу, швидко сказав Тріс, відходячи. Чекайте мене тут. Він поставив біля неї загін гвардійців, а сам швидко спустився по схилу і зник з очей. Рен просто стояла і дивилась на різанину. Сама, з Фаун і вісьмома захисниками навколо. Особистий острівець спокою серед бурхливого моря. Королева ненавиділа те, що бачила, ненавиділа те, що відбувається. Рен присягнулась, що якщо виживе, то витратить усе, що залишилось від її життя, працюючи над відродженням ельфійської традиції зцілення. Вона принесе основи цієї майстерності назад, в чотири землі до інших рас. Фаун заворушилась на її плечі і притислась дівчині до щоки. «Облиш, облиш, маленька», – заспокійливо прошепотіла Рен. «Все гаразд». Долину заполоняли люди. Вони бурхливо рухались вперед, назад по схилах і вниз по долині. Звуки бою ставали голоснішими. Рен глянула на захід у пошуках темряви, яка, можливо, припинила б битву. Але королева розуміла, надії немає, ельфи не протримуються до того часу, не виживуть. Ми дуже далеко зайшли, щоб програти, пробурмотіла вона собі так тихо, що почула лише Фаун. Пищик м'яко цвіркнула. Це несправедливо. Це не...
Потім Фаун пронизливо закричала на знак попередження. Королева обернулась і побачила шукачів у чорних плащах. Вони вирвались з укриття позаду, покинули тіні дерев, де ховались у тумані. Вони йшли швидко, цілеспрямовано до неї. Зловісно виблискувала зброя, а також емблеми у вигляді вовчої голови. Домашня гвардія кинулась в атаку, але одразу ж майже всі полягли. Пролунали крики попередження, прохання допомогти, але звуки битви повністю їх заглушили. Дівчина запанікувала. Шестеро гвардійців вбиті, останні двоє ледь тримались. Шукачі, напевно, обійшли ліс, щоб дістатись до неї. Оточена з трьох сторін. Коло закривалось. Після того, як вони заженуть її в пастку, немає сумнівів, що станеться. Королева змогла втекти одного разу, і тіні більше не ризикуватимуть. Вона обернулась, щоб бігти, спіткнулась і впала. Шукачі вбили останнього гвардійця і наближались до неї. Вона сама. Фаун зістрибнула з плеча і зашипіла. Рен простягла руку до туніки за мішечком з ельфійськими каменями. Чому все займає так багато часу? Королева намагалась дихати і виявила, що її горло замерзло. Шукачі йшли до неї, підіймаючи леза мечів. Дівчина відповзала назад крізь високу траву, намагаючись дістати ельфійські камені. Ні, не вдається дістати їх швидко. Чомусь Рен не могла рухатись швидко, бачучи, як блистять червоні очі нападників. Як вони пройшли? Як це сталося? Її руки розірвали шнурки мішечку. До неї дійшов перший з шукачів. Вона відкинула його ногою і впхнула. Потім зіп'ялась на ноги, беззбройна. Закричала від люті, забула про камені і, стискаючи шкіряний мішечок у кулаці, замахнулась на найближчого шукача. Цим вона відвела лезо меча від свого горла. На своєму шляху те порізало їй руку, подерло плащ і пустило першу кров. Дівчина крутнулась, вдарила ногою. Ще один з нападників відлетів вбік. Але троє занадто багато для однієї дівчини. Клубком люті вперед стрибнула Фаун на найближчого нападника, почала розривати його кігтями і зубами. Шукачі сповільнились, здивувавшись новому ворогу, здивовані раптовою появою пищика.
Рен знову зробила крок назад і ще раз спіткнулась. Вона намагалась покликати фаун, але горло стискалось. Шукач, на якого напав пищик, у наступну секунду відірвав маленьку тваринку від свого обличчя і кинув пищика на землю. «Ні!» – прокричала Рен і підняла ельфійські камені. Фаун вдарилась об землю, шукач опустив чобіт, тріск кісток, пронизливий писк. Всередині Рен Елесседіл все розлетілось, вихор люті, мук, відчаю. Із цього виросла магія ельфійських каменів. Вона розірвала шкіряний мішечок, прорвалась крізь щілини пальців водою, що розмиває пісок. Магія схопила шукача, що стояв над фаун, і поглинула його. Потім помчала до інших і вдарила їх. Тіні впали, ніби зроблені з паперу, із землі спробували дістати королеву. Але Рен була непідвладною їм. Вона забула, що таке відчувати, нею заволоділа ельфійська магія. Ніщо не могло повернути королеву назад, допоки вона не задовольниться помстою. Тіні, які впали, дотягнулись до її плаття і тепер тягнули Рен вниз. Сила каменів схопила тих, хто чіплявся за подол, і підняла їх, ніби пір'їнки. Рен повернулась, подивилась на шукачів, щоб знищити їх, і вони почали горіти осіннім листям в полум'ї магії. Дівчина не видавала жодного звуку, забувши усі слова. Обличчя монстрів скривились в посмертній масці. Битва між ельфами і Федерацією зникла у червоній імлі. Рен більше не бачила нічого, крім землі, де вона билась. Шукачі вмирали у вогненному сліді магії ельфійських каменів, і єдине, що відчувала королева, це запах їхнього попелу. Але раптом вона знов залишилась одна. Ті шукачі, що майже вийшли з-за дерев, почали тікати з жаху, намагаючись по дорозі скинути чорні шати, з яких вже йшов дим. Рен мовчки зібрала вогонь і відправила його переслідувати ворога. З цим і пішла остання її сила. Рука королеви опустилась. Вогонь згас. Рен впала на коліна, відчула, як смердить чорна трава навкруги. Повсюди серед тіл домашньої гвардії купки попелу. Вона почула крики зі схилів внизу, там, де Тріс і решта гвардійців займали позицію. «Не чіпайте мене», – спробувала скрикнути вона у відповідь. «Не підходьте».
Рен сама не могла сказати, промовляла вона ці слова чи ні. Крики посилились, почали лунати з усієї долини. Щось відбувалось, щось несподіване. Королева з останніх сил встала на ноги і подивилась. Далеко на сході, за тим місцем, де вхід до рівнини переходив у рівнину внизу, з'явилась армія людей. Вони вискочили з поривом, розмахуючи зброєю, завиваючи бойові кличі, переважно піші, озброєні мечами і луками. Вони не приєднались до сил Федерації, як спочатку подумала Рен, а замість цього атакували армію півдня з неперевершеною люттю й рішучості. Вони влетіли в них, як камінь влітає у вологу землю. Крики були чутні навіть там, де стояла Рен. «Вільно народжені! Вільно народжені!» Ці слова котились по божевіллю битви, як свіжий вітер по болоту. Саме звідти до ельфів, які вмирали, але стояли, пішла хвиля за хвилею маса броньованих тіл. Здавалось, ці солдати були зроблені з каменю. Тролі з восьмифутовими списами, булавами, сокирами і з великими щитами, що були оббиті залізом, марширували в такт і просто розрізали ряди Федерації. Кілька хвилин армія півдня ще тримала позиції, все ще значно переважаючи в чисельності нападників. Але ця атака стала занадто несподіваною для людей, які бились зі сходу сонця. Солдати півдня почали відступати повільно, потім швидше, нарешті повністю розвернулись і побігли. Вся долина невдовзі звільнилась від військ Федерації, оскільки їхня атака й оборона розвалились. Ельфи приєднались до переслідування, об'єднавшись із союзниками. Усі разом вони відтіснили армію півдня назад в туман і морок, залишаючи за собою різанину і руйнування, просочуючи землю кров'ю. Рен повернулась і спробувала знайти Фаун. Почула, як її кличе Тріс, викарабкуючись по схилу. Чула також кроки інших гвардійців. Королева не відповіла, засунула ельфійські камені в кишеню туніки, ніби вони заражені чумою, і залишила їх там. Її руки все ще дзвеніли від вогню магії, а у вухах гупотіло її відлуння. Фаун лежала згорнута серед куп попелу, нерухома, повсюди кров. Дівчина нахилилась поруч з деревним пищиком і підняла розчавлену тваринку своїми руками.
Вона все ще колихала крихітну істоту, коли Тріс з гвардійцями нарешті добігли. Рен не підняла погляду, відчуваючи, що чомусь, з якоїсь причини, яку не може пояснити, зараз колише всю ельфійську расу. Кінець тридцять третього розділу.